Доброго дня, малята! Хочу сьогодні пограти з вами в гру і перевірити, чи добре ви знаєте правила пожежної безпеки. Отож, уважно слухайте мої запитання і відповідайте так чи ні. Чи може статися пожежа, якщо дитина гратиметься сірниками? Так. Чи може статися пожежа, якщо діти граються іграшками? Ні. Чи може статися пожежа, коли дитина самостійно користується газовою плитою? Так. Скажіть, малята, чи станеться пожежа, коли вогонь погасити водою? Ні. Скажіть мені, малята, чи станеться пожежа, якщо залишити непогашене вогнище у лісі? Так. Як ви гадаєте, чи станеться пожежа, якщо користуватися несправними електроприладами? Так. Малята, чи станеться пожежа, якщо вогонь накрити щільною тканиною? Ні. Скажіть мені, чи станеться пожежа, якщо залишити увімкнену праску без нагляду? Так. Малята, як гадаєте, станеться пожежа, якщо дитина буде крутитись на стільчику? Ні. Малята, як гадаєте, чи станеться біда, якщо під час пожежі залишитися в задимленому приміщенні? Так. Скажіть, чи станеться біда, якщо під час пожежі дитина сховається під ліжком або в шафі? Так. Молодці, малята, завжди пам'ятайте ці правила, а у разі небезпеки дзвоніть сто один.